Сьогодні розповім, як швидко дізнатися сумісність зі своїм партнером за датою народження. Ви дізнаєтесь, для чого ви зустрілись зі своїм партнером, яка особливість вашої пари та сильні сторони, а також ваші слабкості та розбіжності, через які можуть виникати конфлікти, непорозуміння та навіть розставання. Давайте почнемо. Для того, щоб порахувати сумісність, зараз додайте день народження ваш і вашого партнера. Це легко, наприклад, дев'ятнадцять плюс двадцять чотири. Складаємо, в мене це виходить сорок три, і далі потрібно звести його до однозначного числа. Наприклад, чотири плюс три дорівнює сім. І зробіть зараз, будь ласка, це своєю датою, і ми переходимо до трактування всіх можливих енергій. Якщо вийшла двійка, ваш союз створений для того, щоб пізнати, що таке справжня чесність, для того, щоб зняти маски і відчути довіру. Тобто може бути навіть таке, що зараз, от коли ви з партнером зустрілися, дуже багато випробовувань було саме на довіру. Були якісь сумніви в собі, в партнерові, але саме цей союз створений для того, щоб вийти на новий рівень чесності та довіри у вашому житті. Такій парі дуже важливо промовляти всі деталі, всі образи, все проговорювати, тобто нічого не ховати під масками, говорити завжди правду, не брехати. От якщо такі партнери брешуть один одному, маніпулюють один одному, мають якісь образи, які не говорять, да, не проговорюють, то однозначно колись це призведе до е, мінусових проявів енергії і навіть може призвести до розставання. Якщо в життя приходить е, така людина, з якою в нас союз е, під цифрою два, дуже часто така людина нам показує, що десь ми не чесні з собою, десь ми не чесні з іншими. І прям, да, всі наші духовні задачі фокусує на цьому. Якщо у вас вийшла трійка, то ви пара, в якої задача реалізуватися як особистості, пройти через таке спільне лідерство, але без перетягування канату. Дуже часто буває таке, що пара йде до своїх цілей, можуть там будувати, неважливо, спільний чи окремий бізнес, але вони перетягують канат. Дуже часто йде заміна ролей, коли жінка стає на місце чоловіка, чоловік на місце жінка. Жінка в такій парі м, надмірно контролює. Тобто вона прям душить чоловіка, вона сама якби не реалізується і цим самим давить, да, на свого партнера. І потім починається дуже-дуже багато проблем. Це енергія розкриття творчого потенціалу, і також дуже специфічна ознака цієї енергії – це те, що вона все примножує. От зайшли партнери, да, в союз, і все, що в них було, воно примножується. Якщо в них багато агресії, багато негативу, цей негатив буде примножуватися. Якщо в них є любов, розкриття творчого потенціалу, то примножуватись буде це. Тому прибирайте надмірний контроль, ідіть з любові, ідіть з творчості і реалізовуйтесь як дві окремі особистості, які йдуть до реалізації спільних намірів. Якщо у вас вийшла четвірка, то це союз про створення нового простору. Тобто, в прямому сенсі ви постійно будете щось будувати. Ви можете будувати сім'ю, ви можете будувати будинок, ви можете будувати бізнес. Ну, тобто, це пара про вибудовування чогось. Також це пара про зміни, про завершення нових циклів. Дуже часто навіть ці люди зустрічаються на таких етапах життя, де є руйнація чогось. Закрили обоє бізнес, чи щось там розвалилося. Дуже часто такі люди, навіть у кого є четвірка-семірка, вони зустрічаються дуже швидко після старих відносин. Таким партнерам важливо йти в нове постійно і при цьому брати відповідальність за своє життя, тобто не перекладати відповідальність за своє життя на інших людей, в тому числі на партнера. Тому що, знову ж таки, може бути, що хтось один такий рятівник, да, бере за всіх відповідальність, а інша людина, вона така жертва, вона нічого не хоче, не може, і вони живуть в таких співзалежних відносинах. А також цій парі важливо бути багатим у всіх проявах, тобто досягати багатства як матеріально, так і духовно. Багатство в плані свободи, в плані своїх думок, в плані своїх проявів та змін. Тому що це така енергія, ну, структури, відповідальності, чіткості, лідерства і так далі. Якщо у вас вийшла цифра п'ять, у вас дуже класний союз. Тому що п'ятірка – це про те, що ваша пара для того, щоб жити тут і зараз, не відкладаючи життя на потім. Тобто, дійсно, ви маєте прям полюбити життя. І ваш партнер, да, ви один одному будете це підсвічувати, це показувати, ви не будете відкладати якісь справи, ідеї на потім, ви будете прямо в моменті все реалізовувати, це для вас дуже важливо. Також, коли такі люди сходяться, в них виходить п'ятірка, це знак, що потрібно оновити якісь правила. Подумайте про це. Можливо, правила в вашому житті, можливо, правила навіть у вашій роботі. Тобто, загалом, подивіться, по яким правилам та законам ви живете у своєму житті. Такі партнери стають наставниками один для одного, вони один одному дають дуже багато порад, вони один одного навчають. До речі, дуже часто це буває так, що такі партнери знайомляться там, де є знання. Тобто навіть в прямому сенсі одногрупники, десь там на якихось тренінгах, семінарах і так далі, це теж можливо. А вам важливо давати пораду саме тоді, коли просять про неї, да? Тобто, щоб не було в відносинах ось цієї інтелектуальної гордині, допомагати там, де є в цьому потреба. І зрозуміти, що ви маєте прислуховуватися один до одного, тому що ви є провідниками, духовними провідниками один для одного. Ну і, звісно, п'ятірка – це створення сім'ї. Якщо такі люди живуть по плюсу, то вони створюють дуже міцну сім'ю, де панують сімейні цінності, традиції і так далі. Якщо у вас вийшла шестірка, це союз для воз'єднання енергії, зусиль, інформації. Тобто буде воз'єднуватись те, що потрібно. Ну, скоріш за все, це буде якась інформація, любов, турбота і так далі. Дуже важливо в такому союзі не допускати емоційних гойдалок, тому що дуже часто в мінусі це такі, знаєте, відносини від любові до ненависті. Коли то люблю, то не люблю, то живемо разом, то не живемо разом, і постійно в ось цьому, в ось цій циклічності партнери живуть. Це партнери, які дуже класно між собою взаємодіють, в них дуже багато друзів, вони дуже відкриті до цього світу, в них дуже багато спілкування, розмов. Саме через розмови вони можуть дуже багато конфліктів уникати. Також важливо не ідеалізувати один одного, щоб потім не розчаровуватись. Дуже часто шестірки будують ідеальний образ, в який неможливо вписатися. Тобто вони будують, ну, все так ідеально, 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 але е, таким чином вони не приймають того, що можуть бути помилки, що помилки – це наш досвід. От дійсно ця пара, де потрібно прийняти, що помилка, кожна помилка – це досвід, і через це зростати. Вам важливо не чекати любові від свого партнера, не сидіти, склавши руки, а проявляти любов, турботу до свого партнера, і тоді ви відчуєте це від нього. Якщо у вас вийшла семірка, а ви пара, яка створена для великого духовного зростання. Ви допомагаєте один одному у вирішенні дуже багатьох питань. Це пара, де народжується дуже багато нових ідей, думок, які швидко реалізуються. Цю пару можна описати як дуже активну, такі лідери, да, два проявлених лідери, але їм важливо жити без агресії. Тобто в мінусі а, пара під цифрою сім – це пара, де багато конкуренції, агресії, перетягування канату, де енергія йде не туди. До речі, дуже часто семірки, ну якщо в сумісності семірка, це люди, які будують спільний бізнес, як у нас з чоловіком. У нас в сумісності сім, і ми якраз таки будуємо спільний бізнес, у нас школа духовності, ми зійшлись на моменті життя, де дійсно ми разом пішли в духовність, да, в духовний розвиток, разом ми закрили старі проекти, почали нові, і дійсно у нас дуже-дуже багато ідей, які ми реалізуємо, це можна зрозуміти по е, тому, що ми робимо. Але тут і про союз, і про те, щоб не заважати один одному йти до своїх особистих цілей. Тобто робити разом щось, але при цьому не забувати про себе, да, не розчинятися в партнера. Якщо у вас вийшла цифра вісім, у вас союз карми. Тобто ви зустрілися для того, щоб показати один одному, що таке карма, що таке причинно-наслідковий зв'язок, що не, не обов'язково потрібно боротися за справедливість. По суті, справедливість є у всьому і водночас її не існує, тому що є закон карми. Дуже часто це пара, які дуже складно, вони ходять по колу, вони не можуть вийти з цього кола, бо вони не усвідомлюють урок, бо вони дуже важливий урок. Якщо вони його усвідомлять, це найсильніший союз, який може бути. Ви маєте зрозуміти, що все, що ви даєте партнерові, думками, словами, діями, емоціями, це все повертається до вас. Але воно повертається примножено. І якщо ви даєте якусь брехню, маніпуляцію, якщо ви даєте агресію, це буде повертатись до вас. Можливо, не одразу, але це буде проявлятися. І це дійсно пара, де важливі духовні задачі. Їй може бути складно, але якщо ви розумієте, що ви зустрілись не просто так, що ми теж, ну, всі люди мають е, кармічних партнерів, кожен партнер карміч, кармічний, просто е, з кожної людини у нас свої певні кармічні задачі є. І коли ми отак дивимося на взаємовідносини, ми розуміємо, що у нас тут немає помилок, що у нас є тільки ріст. Дуже часто в союзі вісьмірок хтось намагається когось змінити, докрутити, доправити, але важливо перекласти відповідальність за життя на себе і віддати цю відповідальність за життя партнера партнерові і змінити себе. Коли ми змінимо себе, свій стан, зміниться все навколо, в тому числі наші відносини. Якщо у вас вийшла цифра дев'ять, це союз мудрості. Це дуже глибокі, мудрі душі, які зустрілися, щоб один одному в першу чергу передати знання, передати впевненість в собі. Теж дуже часто можуть зустрітися дві невпевнені людини, які просто один одного так посилять, будуть робити багато компліментів, да, підживлювати ці енергії, і це прекрасно. В такому союзі надовго партнерам не йти один від одного, тобто не заглиблюватись в самотність. Дуже часто такі, ну, в таких парах є самотність, є закритість, вони не розмовляють, тобто вони начебто живуть окремо, і немає ось цієї щирості, немає відкритості. І тоді, ну, такий союз просто руйнується, він руйнується дуже повільно, тому що дев'ятки, вони часто, ну так, до останнього сидять, вони не можуть все життя триматися, вони можуть не розлучатися, не розходитись, навіть якщо боляче, тому що, тому що вони в собі. Важливо озвучувати свої думки, свої почуття, інакше ви будете почуватися самотньою навіть своїм партнером. Самотність, вона, ну, не є поганою, але якщо ми дуже закриваємось, ми вже не можемо зрозуміти, що ми хочемо. Ми, ну, просто закриваємось не тільки від партнера, а й від себе, а й від всього світу. А взагалі в дев'яток, ну, дев'ятки зустрілись для мудрості, для того, щоб вирости, і дуже часто це, ну, здається, що там можуть зустрітися якісь невпевнені люди, але насправді це дуже зрілі душі, які один одному допомагають і виходять на новий рівень в духовній еволюції. Якщо ти хочеш дізнатися саме твою сумісність з партнером або ж дізнатися, який чоловік тобі підійде за датою народження, напиши мені в Директ кодове слово «стосунки», і я дам тобі детальну інструкцію.